Вітаю вас. Укрзалізниця вже нікого нікуди не повезе взагалі. Халявна відпустка скасовується. Вовину тисячу цього року отримають мобільні оператори, зимову тисячу я маю на увазі, ну і кияни заплатять за проїзд всієї країни. Що це все означає, зараз я вам поясню, але тільки, будь ласка, підпишіться зараз на цей YouTube канал, тому що алгоритми YouTube, вони працюють таким чином, що коли під час перегляду відео людина підписується, то одразу YouTube рекомендує це відео іншим глядачам. Або, наприклад, якщо е, е, ті люди, які вже підписані, вони під час перегляду відео залишають свій коментар. Тому зараз прямо напишіть, звідки ви нас дивитеся, і якщо ви планували взяти так звану Вовину тисячу, на що ви будете її витрачати, а варіантів у вас небагато, або куди ви планували поїхати. До чого я це все кажу? А, на вихідних з Офісу президента там відкрився такий собі, скажімо, рог ізобілія. І почали обіцяти зимові блага і фантастичну підтримку для всіх без винятку українців. І, звичайно, найбільше всіх ошарашила пропозиція, або точніше ініціатива так званих, як це називається, У З три тисячі. три тисячі, що, мовляв, кожен українець зможе безкоштовно проїхати три тисячі кілометрів Укрзалізницею. І всі одразу «Вау!» Е, перші, хто про це задумалися, це ті люди, які катаються постійно в Польщу, тому що потяги до Польщі коштують, оцей пресловутий потяг Київ-Хелм, він коштує просто якихось шалених, баснословних грошей, майже три тисячі в один бік. Так? І це тільки ж, і це тільки купе. А, але залізницю воно не поїде. Та і, в принципі, як виявилося, а потім інші зраділи ті, хто думають, о, поїдемо в Буковель, поїдемо в Одесу на новорічні свята, клас. Але ні, виходить радник Офісу президента е, України, і водночас, хто він там, він е, член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко, і пояснює насправді, хто отримає цю підтримку. Значить, оці три тисячі зимових кілометрів, забудьте, забудьте про шаровий проїзд, тому що три тисячі можна буде поїхати тільки в непікові дати. Умовно кажучи, він пише, що преміальні кілометри – це не це право, а не обов'язок. Хто не хоче їхати, бо йому не підійдуть дати, той не поїде. В музеях теж є безкоштовні дні, але багато хто уникає саме цих дат. Зараз листопад, це низький сезон мобільності в Україні. Тільки в потягах до Львова, Ужгорода, Одеса сотні вільних місць на сьогодні, в понеділок, третього листопада. Що це означає, умовно кажучи? Оця м, проводниця, я її називаю, Сергій Лещенко, ця проводниця, я не знаю, хто Зеленському нашептав таку ініціативу, але, умовно кажучи, ви можете скористатися безкоштовно Укрзалізницею, але в ті дні, коли нею ніхто не користується. Умовно кажучи, якщо потяг їде напівпорожній, ну, якби ви можете туди сісти. Таким чином, ну, це знаєте, як ви кажете, на тобі не Боже, що мені не гоже.
Воно нам не треба, якби воно і так пусте їде. Ну, сідайте вже, господи, в пустому їдьте. Це, знаєте, в той самий момент, коли е, Укрзалізниця збиткова. І оцей Сергій Лещенко, е, член наглядової ради Укрзалізниці, а в нього зарплата там, на секундочку, щоб ви розуміли, три мільйони гривень на місяць у цієї проводниці. В той час, як у провідниці, які реально працюють в Укрзалізниці, там щось зарплати такі, що ніхто не хоче, ніхто не хоче влаштовуватися туди на роботу. І е, Лещенко, взагалі, от ви розумієте, я задумався над цією історією, так? От вони, наприклад, умовно кажучи, в лютому низький сезон, тому можна їздити на шару. Мовляв, тільки тридцять відсотків місць розкуповуються, а сімдесят відсотків інших можуть заповнити ті люди, які хочуть скористатися е, оцими трьома тисячами кілометрів. Але ж, якщо в цей сезон е, можна безкоштовно отримати проїзд в Укрзалізниці, то оті тридцять відсотків, які готові були купити потяг, е, квиток на потяг Укрзалізниці, вони його не будуть купувати, тому що це можна вже зробити на шару. І фактично за рахунок того, що буде великий попит на шарові квитки, цей сезон так само стає високим, і, я так розумію, теж на нього квитки вже шарові, безкоштовних квитків на нього не буде. Тому що потяг наб'ється шаровіками, ну тобто тими, хто скористується цією програмою, і одразу все, сезон стає одномоментно високим. І це в той самий момент, коли Укрзалізниця – це гіперзбиткова державна, е, гіперзбиткова державна компанія. І якщо Сергій Лещенко думає, як експерт в Укрзалізниці, що, ну, в потягах, мовно кажучи, пальне або електрична тяга, за якою він рухається, це єдина збиткова частина, то ні. Там входять ще й зарплата людей, які працюють, і ремонт, входять, на секундочку, туалетний папір, миючі засоби, білизна, засоби прибирання. Чи от мені здається, Лещенко вважає, що якщо вагон порожній, а, то чи сам, чистота сама себе зробить, а білизна сама поміляє, поміняється і випереться. Це якийсь просто, не знаю, феєричний треш. Наскільки от я пам'ятаю, порожній е, потяг, його ж, ну, я не знаю, його, здається, не відправляють. Він або там їздить менше вагонів, мовно кажучи, якщо не продалося дванадцять вагонів, то чіпляють дев'ять чи чіпляють п'ять вагонів, зайві вагони відчіпляють, щоб менше було навантаження і менше на це витрачати пального. Все одно робота Укрзалізниці – це не безкоштовний процес. Це значить, що потяг їде і більше ніяких витрат на це е, немає. Платить бюджет і наповнює його нашими з вами податками. От і все. Звичайно, що Сергія Лещенка після того, як він це все заявив, його почали матюкати в соціальних мережах. Він навіть написав пост, де просить його не матюкати російською мовою. Хоча яка різниця, за три мільйони гривень може і сам собі перекласти ті матюки. Пишуть: боже мой, это Лещенко Зеленскому такие неадекватные идеи понакидывает. Больные на голову ребята, конечно. А потім Пише інший е- користувач. А можна віддати свої кілометри вам, щоб ви всією наглядовою радою виїхали нахер з України. А, так само пише інший. А якщо вагони на тридцять відсотків порожні, то хіба вже не робиться так, що вагони надходять у продаж по мірі заповнення розпродажу місць? Зрештою, в потязі їде не дванадцять вагонів, а дев'ять. Ваші спроби схожі на ваші пояснення схожі на спробу, е- на спробу виправдатися. Насправді проблема, от дивіться, Укрзалізниця – це е, велика діра в українському бюджеті. Я вам поясню, тільки в дві тисячі двадцять четвертому році а, Укрзалізниця м, була збитковою на вісімнадцять мільярдів гривень. Так? В двадцять п'ятому році це вже двадцять два, тобто за два роки сорок мільярдів гривень діра в бюджеті. І не забуваймо, що відно-, відносно нещодавно Верховна Рада проголосувала за рішення вилучити з бюджету міста Києва вісім мільярдів гривень для того, аби ними компенсувати збитки Укрзалізниці. Тобто Укрзалізниця, розповідають, настільки збиткова, збиткова, збиткова і настільки проблемна, а тут так от хірак, ну, будь ласка, сідайте і їдьте безкоштовно Укрзалізницею, атракціон небаченої щедрості. Тобто виходить так, що а, за проїзд всіх українців, які захочуть скористатися оцими шаровими трьома тисячами, заплатять винятково кияни, у яких забрали з бюджету три, вісім мільярдів гривень. Хоча кияни могли б платники податків організувати собі, я не знаю, безкоштовний проїзд в міському транспорті, там, не знаю, безкоштовний проїзд в метро, ремонти під'їздів, ремонти доріг і так далі. Скажуть, о, ремонти доріг не на часі, слухайте, ну у нас а безкоштовний проїзд Укрзалізницею збитковою. Це хіба на часі? Тобто ще більша діра в українському бюджеті від Укрзалізниці. Але це ж не всі ідеї, які посипалися з цього офісного рогу ізобілія у суботу. Там же багато з'явилося інших ідей, ініціатив. Значить, давайте подивимося, що ще нам пообіцяли. Вовина так звана зимова тисяча. Або правильно це називати не тисяча, а двадцять два долари. Або двадцять євро, які може отримати кожен українець. Тобто всім підряд, хто завгодно може отримати ці двадцять два долари, цю тисячу, всі українці, причому незалежно від того, багаті вони, мешканці Кончі-Заспи, депутати, навіть українці, які проживають за кордоном, можуть отримати оці двадцять два долари або е, двадцять євро. А це, на секундочку, вісімнадцять мільярдів гривень з нашого українського бюджету. І звідки вони будуть братися? А, з фонду соцстрахування, прости господи, так, це там, де, вибачте, пенсії і допомога соціальна лежить, або з резервного фонду, це той фонд, в якому знаходяться гроші на відновлення зруйнованого житла. І найцікавіше, що оця тисяча, її на що можна витратити? Її можна витратити половину на поповнення мобільного рахунку. Тобто, умовно кажучи, ці гроші, які роздадуть українцям, вони підуть в кишені мобільним операторам. Тобто я не можу цю взяти тисячу і витратити її, ну, елементарно, я не знаю, там, Купити собі шапку. От я хочу теплу зимову шапку. Або там у мене в хаті холодно, значить я хочу теплу зимову кофту. Ні. Будь ласка, поповни собі рахунок і не більше, е- не більше, не менше. Така історія. Потім наступна обіцянка, яка ще є. Це фіксована ціна на газ. Так от, ціна на газ, вона чотири роки не змінюється уже. А, причому газ уже власного газу, власного газу в Україні через те, що Росія знищує газову інфраструктуру, власний видобуток газу його немає, він повністю закуповується. І це е, коштує, на секундочку, сто мільярдів гривень для всіх. А, здавалося б, вже, ну, люди, які дійсно потребують ось цієї допомоги від держави, незахищені верстви населення, там бабусі, самотні люди літнього віку, матері-одиначки, багатодітні батьки. Ну, тут, можливо, варто було б дійсно говорити про компенсацію, але, умовно кажучи, я є людина, яка заробляє достатньо, або там, не знаю, депутати, мешканці Кучерявки. Та, в принципі, люди, які можна назвати середній клас. Їм оця Вовина тисяча, по великому рахунку, не потрібна. І для цих людей ціну на газ можна підвищувати. Я, наприклад, взагалі, у мене вдома електроплита. Мені по цимбалах абсолютно скільки коштує газ. Ті люди, які дійсно потребують допомоги, для них якраз таки оцей е, ціну на газ можна субсидіювати, вони можуть звертатися. А роздавати цю тисячу всім підряд і тим, хто сидять, наприклад, зараз в Європі, їм дати ці гроші, якби, ну, sorry, я ніколи не критикую тих людей, які виїхали, але за які заслуги? За що? Ви там звалили, і вам ще треба гроші видати. Ну, клас, вам Європа допомагає, давайте ще і ми тут, сидячи в Україні під бомбьожками, вам е, допоможемо. От. Ще одна обіцянка – це безкоштовний медичний чекап. Що таке чекап? Мовно кажучи, люди, яким сорок плюс, вони зможуть безкоштовно від держави пройти обстеження всього організму. А, ідея якби непогана для того, аби тут як в Європі. В Європі вони проходять медичні обстеження, вони знають, чітко контролюють, і там, ну, важко потрапити до лікаря. В Європі дорого потрапити до лікаря, але через те, що вони добре знають, що відбувається з їхнім організмом, вони не так часто звертаються до лікарів. Тому, в принципі, знати, які в мене є болячки, і наперед взагалі планувати можливі там лікування або штуки, пов'язані зі своїм здоров'ям. Але тут проблема теж в цьому, де взяти на все це гроші. А по-друге, ну реально, лікарні перевантажені, лікарі перевантажені, а, потрапити до вузького спеціаліста потрібно записуватися, ну, мінімум за три тижні наперед. А уявіть собі, що всі бажаючі отак от одномоментно кинуться на безкоштовний чекап. Або, наприклад, звичайно, цей чекап можна проплатити приватним клінікам, але скільки це тоді обійдеться бюджету? Тому що, ви розумієте, чекап, е- Держава, коли платить, оплачує послуги медичні в поліклініці державній або в лікарні, то ця одна ціна. Друга – це в приватній. Приватні ціни, приватні лікарні одразу виставлять певний прайс. А в лікарні державні вони перевантажені зараз і так. Просто там халепа і там, е- там катастрофа. Тому історія дуже проста. З Укрзалізницею взагалі, дивіться, я задумувався над тим, що е, Укрзалізниця скоро, от з такими темпами, що відбувається зараз, вона запин, зупиниться і нікуди більше не поїде. Вона працює за радянським зразком, коли все розподілялося з центрального бюджету, отак от сказали, треба їхати. Ну реально, а чому, наприклад, місця на верхню полицю коштують рівно стільки, скільки місця на нижню полицю? Або там купе біля туалета коштує рівно стільки, як купе всередині вагона. Або, наприклад, квитки в новому вагоні коштують рівно стільки, скільки квитки в старому вагоні одного того самого поїзда. Або, наприклад, чому квитки в пікові дати коштують, ну от коли гаряче навантаження, чому квиток в, з п'ятниці на суботу в ніч коштує рівно стільки, скільки квиток з вівторка на середу. Так, оце все можна диференціювати. Ну, от людина, яка хоч раз літала літаком, вона чітко знає, що е, там в літаку місце, де більше простору для ніг, воно коштує дорожче. В ті дні, коли максимальне завантаження літаків, коштує дорожче. Хочеш сиді, хочеш обрати місце для сидіння, теж заплати. І так далі, так далі, так далі. Потім, що ще, які там історії. Тобто, в принципі, в принципі, і в Європі, скрізь у світі, залізниця, вона працює по цим правилам. Трошки більше комфорту, трошечки більше ціни. І таким чином, бо так далі, з кожним роком Укрзалізниця стає все більш дефіцитною, в один прекрасний момент вона просто зупиниться і більше ніколи не буде їхати, як тільки зникнуть ось такі прекрасні, як вам сказати, стюардеси, як е- Сергій Лещенко. Оці вагони плацкартні, вони взагалі, мені здається, скоро мають відмерти. Ну, але то таке. Е, насправді, все інше, оця історія, вона перегукується на чим дуже небезпечно. От наші європейські партнери, вони дивляться на все це і задумуються, а чому ми їм маємо давати гроші? А, з своїх бюджетів, з тих кубишок, куди скидаються гроші платників європейських податків. Умовно кажучи, те, чого вони всередині себе не мають, а тут іде, мовляв, а от українці мають безкоштовний чекап, безкоштовний проїзд, це безкоштовний, і скажуть, стоп, то ми на війну даємо гроші, чи ми даємо гроші на що? І одразу такий великий повисне знак запитання з приводу того, а чи треба допомагати тим українцям?
Халявщикам вони будуть нас е, називати. А мета дуже, мета дуже проста. Підвищення рейтингу, підвищення рейтингу президента, точніше, ру, порятунок рейтингу президента від остаточного падіння. Ну таке, але це виглядає таким відвертим комунізмом, коли, знаєте, значить, керівництво сказало, треба дати, і всі державні компанії, прем'єр-міністр сказав, будемо виконувати. Знаєш, партія сказала, надо, комсомол ответил, э, комсомол ответил да. І от дуже, я думаю, співпадіння, звичайно, але паралельно з тим, отак от раптом зненацька завис оцей репараційний кредит для України, який, ви знаєте, Бельгія його зараз поки що найближче блокує. От він поки що завис. І невідомо, що буде з наступним траншем ем ве еф. Тому всім бажаю вам підписатися на цей YouTube канал і прокоментувати, сказати, як ви вважаєте, потрібно нам оці три тисячі кілометрів, потрібно нам тисяча, чи можемо обійтися?